Траєкторія, шлях і переміщення. Уявна або видима лінія, вздовж якої рухається тіло або матеріальна точка, називається траєкторією руху. Форма траєкторії може бути різною. Це може бути пряма лінія, це може бути крива лінія, це може бути коло, дуга, може бути ламана лінія, може бути комбінація кривої, прямої, ламаної дуги. Траєкторією прямолінійного руху є пряма лінія. Тобто ми будемо з вами розрізняти рухи за видами траєкторії. Якщо тіло буде рухатися по прямій лінії, ми будемо казати, що це прямолінійний рух. І з нього ми почнемо вивчати взагалі рухи. Він найпростіший, найпримітивніший, його найлегше зрозуміти. Ми поговоримо також про криволінійний рух, траєкторією якого є крива лінія. Форма траєкторії руху тіла залежить від того, відносно якої системи відліку розглядають рух. Ви пам'ятаєте, що рух – це поняття відносне. Відносно одних тіл тіло може рухатись, відносно інших може перебувати у стані спокою. Фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії, яку описує тіло за час руху, називається шляхом та позначають латинською літерою L. Фізична величина, що характеризує зміну положення тіла у просторі та визначається напрямленим відрізком, що сполучає положення рухомого тіла на початку та в кінці певного інтервалу часу, називається переміщенням, позначається латинською літерою S і зверху стрілочка. В чому різниця? L можна порахувати, S можна порахувати і має напрямок. Основна одиниця, що у шляха, що у переміщення, це метр. Шлях є скалярною величиною, має тільки числове значення. А переміщення є векторною величиною, воно має числове значення і напрямок. Для переміщення важливо, рухалися ви зліва направо чи справа наліво. За умови прямолінійного руху шлях і переміщення співпадають. Початкове кінцеве положення, тіло рухалось по прямій лінії, шлях і переміщення за таких умов співпадають. Якщо криволінійне, от, будь ласка, червона лінія вказує, це є траєкторія. Звісно ж, її довжина буде більше, ніж 0, додатнє число. А переміщення – це буде відстань між початковою та кінцевою точкою руху тіла. І в такому випадку значення шляху більше за значення переміщення. Третій варіант. За таких умов у нас переміщення не відбулося. Чому? Тому що початкова і кінцева точки співпадають. Переміщення де був, там і є. А от шлях, тіло пройшло, і шлях більше нуля, це додатнє.